У нас такая проблема возникла в нашем доме. В нашем доме продалась квартира на первом этаже. После этого у нас начались неприятности. Во-первых, этот хозяин начал разбивать в этой квартире все перегородки, все, что он там делает, мы не знаем. Когда мы к нему обратились, он вообще сказал, что это не наше дело. У нас дом пятиэтажный, дом с колонками. Напора в доме сейчас нет, вода идет самотеком. Колонки в большинстве случаев не зажигаются в нашем доме. Мы не можем пользоваться горячей водой.
Наша знімальна група навідалася до мешканців будинку №2 по вулиці Зіни Білої, щоб з'ясувати всі обставини. Жителі будинку вже написали колективні скарги і зібрали підписи.
У нас в 23-й квартирі там відкривають для продажі очистительний, як воно називається, в общем, очистительний цех для води, щоб продавати. А в нас не вистачає давлення із того самого на п'ятий етаж. Та і в нас, я на першому етажу живу, то погана та сама напор. Підписи зібрали і в прокуратуру ж, і в ЖЕК, водоканал.
Мешканці розповідають, якого безладу у під'їзді та у будинку наробив новий сусід придбаної квартири.
Мы находимся выше этажом. Вот, они начали разбивать стены. Мы так понимаем, что они даже разбили несущие стены. В квартире было невозможно находиться. Я несколько раз приходила, просила их, что потише. Они сказали, что это ремонт обычный. Я говорю, это необычный ремонт, потому что дом прям содрогался. Поэтому как бы не знаем, что там. К нам никто не приходил, не говорил, что там будут, там, извините, мы там будем какое-то время там бить стены, что, ну, какие-то будут вам предоставлены неудобства. В подъезде тоже было невозможно зайти.
Під вікнами придбаної квартири лежить купа будівельного сміття та нещодавно привезений пісок для подальших ремонтних робіт. Спустившись до підвалу, нам показали нову трубу, яку, зі слів мешканців, встановив власник квартири номер 23.
Оце отут стояв кран отакий, була, як вона, задвижка. Оце вони вже врізались, оце врізались і протягнули ото туди. Оце цю трубу.
Достукатись до власників квартири неможливо, адже в ній ніхто не проживає, говорять мешканці будинку №2, що по вулиці Зіни Білої. Наша знімальна група також нікого не застала вдома. Наразі ремонтні роботи припинено, говорять обурені мешканці. Наші журналісти зв'язалися з начальником Новомосковського водоканалу і домовились про інтерв'ю щодо проблеми мешканців будинку №2 по вулиці Зіни Білої і про її вирішення. Детальніша інформація згодом з'явиться у наших наступних випусках новин.